Всім доброго дня! Ви на каналі Бджолофайта і з вами я, Володимир. Ми знову на пасіці, яку ми вивезли на акацію. Значить, пройшло 10 днів, 9 вірніше, від того моменту, коли ми знімали попереднє відео. Значить, після того ми замовили корпуси, які сумісні з нашими. Це ППУ, це було вроді би Ірпінь, вулик Віта, по-моєму, так. Вони сумісні, бо їм так само робив форму Ігор Євбак. Значить, де треба було, поставили, тут іще не треба було, бо в цьому пропала матка. Тут тільки підсадив молоду, а там теж, ну, ще якби не доросли до корпуса. Поставили вже, бачу, сьогодні піднялися в корпус. Це я їх ставив, по-моєму, 2 дні тому, тільки ці корпуси. А зараз підемо туди і подивимося, яка ситуація у тих корпусах. Помахай. Ага, отакі.
Покажи. О, там дівочок багато.
Багато бджілочок. Значить, дивіться, піднялись ми на прицепчик. Значить, дивіться. Сама крайня рамочка тільки відстроєна. А усі інші.
Дівочок багато. Тато, там дівочок багато.
Дуже багато. О, дивіться.
Вау, дивіться.
Десь 1,5 кілограма. Я думаю, отак десь. Значить. Ромчик, не впади. Дивіться, яка красота. Починають печатати. Значить, в Закарпатті є мед.
Мед. Покажи мені мед.
От, бачиш, як багато меду? Ну, вона повністю залита, отут тільки трошки, виходить, ці краї, а це повністю все залито, починають печатати. Значить, був я тут, коли корпуси ставив ці на 12-рамкові, то одна там сім'я була досить сильна, ота, що була рекордсменка. Я там поставив ще один корпус.
Бери, бери, бери.
Тут уже менше.
Отак. Хоп, і все.
І все, добре?
Ага.
Так, подивимося, що в других. Ромчик, ти нам даш трошки місця, ти станеш. А ну. Ану сюди. І тримайся за мене. Не стукай, бо їм там будуть думати, що.
Я боюсь.
Орієнтир, в общем, сім рамочок залили. Бачу, що одна друга збоку, от вони майже, ну тут таке, по грам 400, напевно. От. А тут уже от, отака краса.
Починають печатати.
Печатати. О, там мед! Мед!
Так, мед.
Я бачив мед. О,
прийшли ранком, і от вони спустилися вниз.
Там мед! <laughs> Там мед! Мед! Мед!
Приблизно сім рамочок. З 10 сім повні.
Мед!
Прекрасно.
Мед!
Прекрасно.
Мед!
І я задоволений проміжним результатом.
О-о. Там мед!
Не знаю, де бджілки. Бджілки, напевно, вниз спустилися.
Там мед був.
Ага.
Мед.
Отак.
Ой, бігаю.
Отут ще є, до речі.
Що?
Сім-вісім рамочок. Дві крайні ще. Давай ще подивимося, давай.
Давай.
Давай. Який цей? Давай цей.
Давай.
О, о, класно.
Ага.
Класно.
Відкрий. Відкрий. Відкрий.
Так само, перші дві чую легкі, а далі вже пішла.
Вот там багато дівочок. Ой, там мед. Мед.
Є. Є, але ці ще не печатають і ці ще не печатають. Вага, ну, я думаю, десь до 1,5 кілограма виходить. Так, ну що, йдемо до рекордсмена. Ходи. Так.
Що, видно?
А ну.
А ну.
А ну, подивимось. Багато?
Ага. Відкрий. Відкрий.
Значить, тут було, ну, іменно бджоли було багато, і ми поставили в розріз їм корпус.
Там мед, мед.
Теж починають верхні печатати.
Мед! Мед!
Тихенько, мама відео знімає. Добре?
Мед там.
Ох. Тут була матка зайшла.
Мед, мед.
І видно, що.
Мед там, мед.
Ми спочатку розкинули корпуса, потім через декілька днів ставили ганіманки. І сюди була піднялась матка. Давайте знімемо цей корпус і подивимося, що там, що зробили з тим нижнім. Ох, кілограм, я думаю, 10-15.
Подиви.
Значить, що зробили з цим корпусом? Відбудували. Відбудували повністю. Отут є наприск. Ну, але рамочки пусті. Але відбудовані. Відбудовані. А тут вага нормальна.
А тут?
Мама.
Отака от ситуація. Значить, з того боку тільки піднялися.
А мы сюда вставать, а мы сюда вставать.
З того боку тільки піднялися, відбудували, ну, меду там менше, як цих. Така ситуація. Ще покажемо, коли вже будемо відкачувати, покажемо ще там, ну, яка буде фінальний результат або, ну, фінальний, скажімо так, огляд. Все, всім до зустрічі. Пока.
А куда мы?
Кажи папа.
Папа.